Зробив на швидкоруч таку струбцину, щоб зажимати дрібні деталі і підрізати під углом сорок п'ять градусів. Вже вам попробував, вийшло. Значить, будемо робити ще одну рамку. Отак воно робиться. І стамескою ми зрізаємо. Тому що деталь мала, палець аж туди не влазить. Зараз я зніму, покажу краще. Ось деталі вже їх з чотирьох сторін навіть підрізав. Толкатель у мене тут з бамбукової палички. От не знаю, що отут, чи оця штука тут переломиться, чи ні. Зараз ми візьмемо, модернізуємо якусь железяку сюди і на всю длину сюди якусь шурупа знайдемо довгого, прикрутимо. Також думаю сюди гайку додати, вирізати, сюди акуратно вкинути, так як різьба в мене по дереву йде, я нарізав в цьому дереві різьбу. Дерево досить якесь таке плотне. Побачимо, зараз доробимо до кінця цю просту струбцину.